Книга «Лемент Херсонщини» повністю рукотворна, створена за середньовічними технологіями, розповідає херсонський куратор проєкту «Lament of Kherson Region» та ініціатор його створення Володимир Рейнхард.
Вона створена повністю руками від папіру до всіх ілюстрацій, всієї каліграфії. Все написано вручну, ну, окрім там високого друку, але високий друк теж фактично робився вручну, тому що кліше теж робилися нашими каліграфами, художниками з Естонії.
Над створенням манускрипту працювали 12 художників, більшість яких із Херсона. Для ілюстрації відібрали 52 історії людей від початку повномасштабного вторгнення до щоденних обстрілів, розповідає Володимир Рейнхард. Він проілюстрував 6 історій.
У нас фактично книга розділена на 4 періоди, це 4 стихії, це вогонь, початок повномасштабного вторгнення, земля, це початок нашого спротиву, період окупації, період визволення, вода, це вже те, що у нас відбулося після затоплення Каховської ГЕС, і повітря – це стан сьогодення, такий стан підвішеності.
До ілюстрації книги долучився і другий менеджер проєкту Микола Гоманюк.
Це честь для мене, що мій розділ був включений в цю книгу під назвою «Гербарій». Я, власне, там поєднав свій досвід, як я сам закінчував біологічний факультет і працюю зараз на цьому факультеті в Херсонському держуніверситеті, і знаю, як робиться гербарій. І я створив цей гербарій. Він формально виглядає як гербарій рослинності, але замість квітів, рослин, листків, хоча там вони теж є, там різні артефакти, там оголошення, там грошові знаки, там газети, там гральні карти, якісь фотографії.
Кожен художник самостійно обирав історії для ілюстрації, говорить Микола Гоманюк. Херсонська художниця Валерія Гуран обрала 5 історій, пов'язаних з початком повномасштабного вторгнення, окупацією та подіями у Бузьковому парку.
Кожний з митців зображав те, що у нього особисто у нього асоціюється з Херсоном. І я перше, що зобразила, це три людини. Це символ теробороновця, який своїм вчинком показав, що навіть без досвіду, але він пішов боронити землі в перші дні, незважаючи ні на що. Друге – це образ козака, козака-характерника, так, який уособлює також символ воїна. І попереду там стоїть символ Бійця ЗСУ, і тобто він з собою такий являє так, ніби такий герб, тризуб, і все це зображується на фоні Херсонської брами.
Матеріали, зібрані в рамках проєкту, передали до Херсонського обласного архіву. Також є електронна версія книги «Лемент Херсонщини», розповів Володимир Рейнхард.
Її можна буде побачити на окремому сайті, який ми створимо спеціально для цієї книги. Він буде інтерактивний, з різними мовами, тобто можна буде прочитати книгу англійською, можна буде розібрати текст український, щоб він був такий більш зрозумілий, тому що там люди писали вручну, іноді, може, хтось щось, скажімо так, незрозуміло написав, тому там буде така можливість.
Де зберігатиметься манускрипт, поки не вирішили, говорить Рейнхард. Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.